Зроблю короткий відеоогляд проробленої роботи, а саме електромонтажні роботи після штукатурки від нашої команди. На другому поверсі ми електромонтажні роботи зробили по вогнетривкому гіпсокартону. Ось таким чином виконаний електромонтаж. Відразу змонтували підрозетнички. Після себе їх обов'язково закриваємо, для того, щоб туди не попадала ні пиль, ні бруд, ні грязь, як то говорять. Розпайку в глибоких підрозетниках виконали освітлення за допомогою клемників ВАГО, все пробірковане. Штроби зроблені ось таким чином за допомогою гофри закріплено. Також обов'язково підготували кожен вивід за допомогою зіп-пакета під точечні світильники, щоб в майбутньому вже до стелі менше торкатися при монтажі точного світильника. Підготували тимчасове освітлення, обов'язково пробірковані, промарковані розпаєчні коробки і кожен вивід кабеля для того, щоб кожен будівельник знав, за що відповідає той чи інший кабель. Ось таким чином пророблена робота від нашої команди.